Про наслідки атаки росіян на Київську ГЕС говоримо далі із генеральним директором «Укргідроенерго» Ігорем Сиротою. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, в якому стані наразі гребля і чи немає загрози прориву?
Ну, на сьогоднішній день ідуть, іде розбір завалів після ракетного удару. Ми ще не до кінця можемо, там, скажімо, оцінити всі технічні наслідки і, скажімо, що ми втратили, і який термін потрібен буде, щоб відновитися. Але для сьогоднішнього дня я хотів би сказати, на сьогоднішній день це точно загрози підтопленню чи прориву дамби для Київської ГЕС немає. Тому ніяких там підтоплень не може бути. Станція буде пропускати цей, ну, скажімо, цю воду, яка є, якусь частину через агрегати, якусь частину, якщо буде потрібно, будемо піднімати затвори. Але на сьогоднішній день станція працює, ну, скажімо, в тому режимі, яка вона, в якому вона може сьогодні працювати. Наслідки аварії, я думаю, що до кінця тижня ми з'ясуємо. Ну, не аварії, а ракетного удару.
Так. Чи не постраждали співробітники станції внаслідок цього ракетного удару?
Ні, слава Богу, що в нас працівники всі живі, здорові, всі, як тільки розпочалася тривога, всі знаходилися в бомбосховищах і в укриттях, і вони слідкують за цими речами, і ми теж на цьому наголошуємо, тому що для нас найважливіше – це зберегти людей. Ось, а все остальне ми відновимо, відбудуємо. Скажімо, це просто питання фінансів, часу і людського ресурсу для того, щоб це все відновити.
За час повномасштабного вторгнення росіяни підірвали Каховську ГЕС, атакували Запорізьку ГЕС, били по Канівській ГЕС, тепер Київська ГЕС. Який обсяг гідрогенерації ми втратили станом на зараз?
Ну, на сьогоднішній день, на жаль, немає ні однієї станції, яка, ну, скажімо, не була б атакована російським агресором. Більше ста тридцяти ракетних ударів було завдано по нашій генерації. Ми, звичайно, втрачаємо і втратили чимало. Ми розуміємо, що Каховку ми втратили повністю. Дніпрогес теж велико, ну, скажімо, там практично на сьогоднішній день не працює станція. Ось всі останні станції це йдуть в процесі відновлення. Ми намагаємося відновитися. Що буде можливо відновитися, ми ще не знаємо. До осінньо-зимового періоду ось стоїть завдання відновитися максимально, але на сьогоднішній день це ще, скажімо, питання дуже таке складне, тому що кожен, скажімо, як не кожен тиждень, то кожен місяць постійно ракетні удари, і ми плануємо одне, ворог планує інше, тому, знаєте, тут сьогодні щось прогнозувати дуже важко.
Ми будемо намагатися, розуміючи, що складний рік буде, ну, скажімо, і ми будемо намагатися максимально відновитися, але що ми зможемо відновитися на сьогоднішній день, це ще питання, скажімо, викликає багато, ну, багато нам потрібно ще робити, і розуміння, на що ми вийдемо, ще сьогодні немає.
Угу. Ну, гідрогенерація – це балансуюча генерація, тобто коли зростає споживання, то ем, гідроспоруди дають більше електроенергії в мережу для того, щоб покрити е, ту потребу, яка виникає. Зараз, враховуючи ці втрати, чи вдається цю балансуючу функцію виконувати?
Ну, звичайно, в повному об'ємі ми не можемо це зробити. Я, здається, говорив ще після атаки на Дніпрогес і Каховки, і по наших станціях ракетних ударів, це я говорив ще два місяці тому, що ми втратили більше сорока відсотків генерації, і це правда. І, скажімо, обладнання, яке потрібно відновити, воно виготовляється за кордоном, і термін виготовлення дуже довгий. І тому на сьогоднішній день ми максимально робимо те, щоб збалансувати енергосистему. Але ми розуміємо, що енергосистему балансувала теплова генерація і гідроенергетика. Теплова генерація втратила більше вісімдесят відсотків, ми два місяці три тому втратили більше сорока відсотків. Ми розуміємо, що є дефіцит балансуючої, скажімо, генерації, але ми намагаємося максимально зробити і що ми можемо зробити на цей період часу. Ось, наскільки ми покриваємо це завдання, ну, ми ж, ну, це ж все бачите, населення бачить від, скажімо, в пікові години, від скільки відсотків населення ми відключаємо, тому що не можемо забезпечити цією генерацією. Ось, тому я на сьогоднішній день не хотів би вдаватися в якісь цифри. Ось, ну це є проблема, і з якою ми працюємо. І не тільки гідроенергетика, а працює вся генерація. І працює міністерство, і, і всі і альтернативні джерела, і теплова, атомна. Звичайно, ми всі працюємо над тим, щоб якнайшвидше відновлюватися і, скажімо, мережеве будівництво, і підстанції. Ну, ворог, ви ж самі бачите, що завдав більше двісті сорок ударів по генераціях. Це має наслідки, і щоб їх нам потрібно відновити, нам потрібен час, ресурс, але найголовніше – це час і цей об'єм обладнання, який не стоїть сьогодні, скажімо, десь в магазині, що його можна прийти і купити. Це обладнання, яке потрібно замовляти, потрібно довгий термін виготовляти. Звичайно, є якісь запаси, є кожен, кожна генерація робить резерв цього обладнання.
і наскільки це можливо зробити. Ось, і тому, маючи цей резерв і маючи, скажімо, якісь замовлення, ми намагаємося якнайшвидше, скажімо, усунути, ну, скажімо, ті негаразди, які є. Ви знаєте, приїжджають до нас і посольства, і приїжджають інші зарубіжні компанії, і вони взагалі дивуються, що наша генерація, взагалі енергосистема ще стоїть, виживає, і ми надаємо послуги.
Це правда. Пане Ігоре, дякую, що приєдналися. Це був Ігор Сирота, генеральний директор «Укргідроенерго», з яким говорили, зокрема, про наслідки удару росіян по Київській ГЕС. Ключове те, що загрози прориву немає, загрози підтоплень немає, але є потреба ощадити електроенергію, особливо у пікові години. Ви самі бачите, наскільки тяжка ситуація. Сьогодні в Києві були і екстрені відключення, які, на щастя, вже скасовані, але живемо в графіках і енергосистемі потрібна наша підтримка.